Всім привіт! А сьогодні я прийшла у дев'яносто дев'ять ночей. Я дуже хочу вибачитись перед вами за те, що не знімала так довго відео, я не мала часу, бо школа почалася, я прийшла в сьомий клас, і в мене просто додались всі уроки, які можна. Але, ой, а, а, математика розділилася на два е, урока, там фізика, хімія додались. Ну, чесно, фізику нас не вчать. <laughs> У нас там така вчителька специфічна чуть-чуть. А, так, я вже чуть-чуть стала про в тому, бо я чуть-чуть грала з подругою в дев'яносто дев'ять ночей. Там, чекайте, дайте я подивлюсь, що в мене там. О, боже, як це тяжко. Все, я, я, я десь загубила той пагінчик. Десь загубила, ну де питання. Так, добре, швидесенько треба дерев нарубати. І знайти бані фути, бо в нас після того, як на нас нападуть, у ті челіки, забула, як їх звати, <laughs> після того, як вони на нас нападуть, то вони цей во. Боже. Я не можу речення навіть скласти, я така змучена, я це просто знімаю це все в який сьогодні день? П'ятницю? А чо? А, що за крінж? Сюди. Все. Я знімаю це в п'ятницю ввечері, бо, ну, я зазвичай знімаю це в суботу, в принципі. Але, ну, знімаю всі відео на тиждень вперед в суботу, але я зовсім не маю часу завтра, тобто в суботу. Ну, коротше, то все тяжко. Я зараз нарубаю оце останнє дерево і думаю, можна піти по Дінокіда. Але в мене, звісно, ніфіга для того немає. Я зовсім ж там вмру, напевно, мені здається. <laughs> Тому я хочу... Чекайте, мені треба відновити знову дерево. Отута. Можна? Отута. Іць. Що так лагає? Во, все. Відновлюємо дерево ще чуть-чуть, збільшимо той. І підемо по Дінокіда. Перші дні сама йду по Дінокіда. Так, а от, дивіться, тут ще є ті дерева. А, ні, ми не йдемо по Дінокіда, у нас вже скоро, типа, ніч. І нафіг нам йти по Дінокіда в ніч. А, мене дуже бісить його назва, такий, така дебільна Дінокід. Могли якось погарніше назвати його? Це, типа, через те, що в нього шапочка. Так, давайте, може, мені випаде бані, бані фут.
Зараз треба швидесенько чик-чик. Не випала. А, так, чекайте, F. М-м, є ще зайчики. Зайчики. Добрий день. Чик-чирік. Так, тихо. Раз. Знову. Ну, мені першу, в перший день ніфіга зробити не зможуть, тому можна собі спокійненько добувати все, що можна. А, опа. Добрий день, він ж мене не б'є. О, Боже, я думала, він мене вб'є. Я налякалася, чесно кажучи. Так, добре. А, чекайте. Мене дуже лагає комп'ютер, він просто... Я десь два тижні в Roblox не грала. Я грала, типу, на телефоні, знаєте, бо мені було дуже лінь включати... А, включати. Та, включати комп'ютер. І він дуже тупий зараз. Я його не включала декілька тижнів. Щоб він не тупив, мені треба, щоб... Чекайте. М-м- е? Добре, а давайте я просто собі їх сюди. А, я не можу їх ще навіть взяти. Офігеть. Так, добре, йдемо. Йдемо далі вбивати зайчиків, бо ї... ну, мені треба. Бо мені треба. От зараз буде прикол, якщо випаде bunny foot. Вау. Ну, добре, я візьму bunny foot, оце візьму, а оце понесу в руках. Йо, тут вовк. Там було... Ми зараз сюди повернемося. Сюди. Опа, bunny foot є. Так, давайте швидесенько. Ми зараз собі оновимо оцей верстачок. Чи може краще... Ні, я зараз... М-м, блін, тяжкий вибір. Або гудсак, або гуд аксе. Давайте... Ну, давайте оце. Потім оновимо. Може, в нас якраз... А йдемо дивитись, де Дінокіт. Ми зараз його, їх замочимо всіх. Де? триста тридцять метрів туди, але чекайте, дайте я все оце вивантажу. Угу, все. триста тридцять метрів туди кудись. Давайте йдемо дивитись. Де вони є? Во є якийсь вовк, але нам треба з червоними. А во вони. Так, ну давайте по чуть-чуть будемо заманювати. Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Є, мінус. Так, чуть-чуть треба, я думаю, відновитися. Можна взяти, в принципі. Чик-чик-чик. Одне місце залишимо для шкури, а вдруг випаде. Ну, нормально, нормально. Іди сюди. Іди сюди. Так, молодець. Чик, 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 чик. Тудо.
Тихо. Мені треба з-під ззаду до нього підійти. Я зараз вмру. Який я не можу, ну, таким лохом, як я, бути. Ну, це чокнутись можна. Між іншим, є новина, ми хочемо з моєю подругою пострімити разом. Ну, то ще не точно. Але на цьому, я думаю, наше відео буде закінчуватись. Я скажу, коли буде стрім. Тому всім па-па. Муа.